Гідно представили державу. З 7 по 13 квітня у Словаччині проходив чемпіонат Європи зі спортивної боротьби, який щороку збирає кращих спортсменів. У складі національної збірної України виступили і борці з Прикарпаття.
Фактично половина учасників серед чоловіків вільна боротьба з 10 5 це були представники нашої області. Також у нас дві спортсменки, які сьогодні з нами, наші героїні, представляли нашу область серед дівчат. І як наслідок цих виступів ми маємо трьох медалістів.
Аліна Філіпович здобула чергову нагороду на міжнародній арені – бронзову медаль, за яку боролася у сутичці з представницею Угорщини.
Перша сутичка була з представницею, можна сказати, з господаркою цих змагань. Наступна сутичка була з представницею країни-терорист. На жаль, в цій сутичці поступила 7-3. Ця сутичка була, можна сказати, і принциповою для мене, і, відповідно, такою і хвилюючою, можливо, якимось оцих з факторів і зіграло це, що, на жаль, 7-3 з таким рахунком. На бронзовому шляху я зустрілася з представницею Угорщини. Сутичка тривала така більш імпульсивна, інтригуюча, і наприкінці другого періоду мені довелося зробити атаку, з якою я вийшла на один бал вперед з рахунком 3-2. Закінчився цей поєдинок і, відповідно, бронзова нагорода була присутня.
Андрій Джелел здобув бронзову медаль, показавши якісну боротьбу на європейському килимі. Спортсмен розповідає, це довгоочікувана нагорода і завдяки підтримці всієї команди в планах тільки нові досягнення.
В бронзовому фіналі боровся з представником з Білорусі. Ну, теж непоганий суперник. Розумів, що треба викластися на всі 100, тому що це вже боротьба за медаль. Треба було все зробити чітко, без помилок, ну і стримано, скажімо так, щоб не допустити якихось дурниць і десь там не прогавити якусь атаку. Ну і десь воно, напевно, і спрацювало.
А Оксана Лівач здобула золоту медаль та підтвердила статус чемпіонки Європи серед жінок. Проте ця перемога особлива, адже українка впевнена та гідно поборола представницю країни-агресора.
Така важка сутичка в емоційному плані, але налаштовувалась на перемогу. І, звичайно, дуже тішилось те, що я війшла в фінал, перемогла її, бачила її сльози, як вона плакала там. Коли програла, це для мене була така насолода побачити, як вони плачуть. Бо для мене це маленька перемога, маленький вклад в нашу країну.
Керівник управління спорту та молодіжної політики Костянтин Лисейко каже, відрадно, що наші спортсмени завжди показують чудовий результат.
Як би сьогодні це не звучало, ми знаємо, що коли наші борці виїжджають на змагання міжнародного рівня, вони точно повертаються туди з З нагородами. Це дуже відрадно. Так вже сказав раніше, для Івано-Франківщини боротьба вільна є пріоритетним видом спорту, і наші спортсмени вкотре показують, ну, своїми результатами, що вони дійсно найсильніші як на всеукраїнській, так і міжнародній арені.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».